Доброго дня, шановне панство. Так, вже почали класти газоблок. Зробили гідроізоляцію, поклали рубероїд. Перший рядочок вже пішли гнать. По цій кімнаті все зашліфовано, вирівняно. Наклеїли ляпушки під гіпсокартон. Буде зашиватися. Ці двері зашиються, поруч стануть інші двері. Там трошки не з руки, там в стіну впирається, як проходиш. Стануть отут вони. По цій кімнаті зроблені відкоси з пластиком. Рівненькі, гарненькі. Я вирішив, що краще їх ставити, тому що ті залапуються, не миються толком, постійно їх перекрашувати. Зробили стіни. Я не знаю, як воно, ну, передає, в принципі. Зробили, типа, карта світу, називається в інтернеті. Що вийшло, то есть, ну, як на мене, гарненько. Ці, а ці дві стіни заклеїли склохолстом, поштукатурили акрилпуцем. Тобто вони будуть чисто рівні. Колір не знаю, який колір обирати. Зараз думаю за колір. Скоріш за все, ці, сті... ці дві стінки фактурних будуть темно-сірими, а ці дві стінки будуть світло-сірими. Ну, певно, так. Не знаю, може, по кольору і щось і не вгадав. Якщо що, напишіть, підскажіть, що краще, як краще. Так що потроху робимо цю стіну. Вон зашиваємо вже теж. Тут уже ящик став. Вон, пічку обшиваємо вогнетривким гіпсокартоном.
Ця сама іменно груба буде штукатуриться, сітку взяли сітку, термоклей. Будемо штукатурити щось. Ну, кажуть, що не тримається, все одно відпадає від груби. От в районі топки, піддувайла, от там відпадає штукатурка. Не знаю, як, як що робити поки. Високотемпературних клеїв не можу знайти поки. Ну, може, за кордоном буду шукати. Так що якось так. Всім гарного дня.